Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Хлопці, дівчата, які нині боронять нашу Україну. Ми вами пишаємось, ви супергерої. Люди, які знаходяться в тилу, вірять і пишаються вами, і обов'язково допомагають. Тому ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні я пропоную вам приготувати дуже простий і швидкий рецепт нереально смачного пирога. Я його називаю пиріг з того, що є. Адже це дійсно так і є. Беремо будь-які ягоди, фрукти, які є у вас вдома, трішечки борошна, абсолютно будь-якого. Кілька хвилин вашого часу і ось така смакота, погляньте, буде на столі. Неймовірно ароматний і дуже апетитний. Тому, якщо вам потрібно швиденько приготувати щось смачненьке до чаю, цей рецепт абсолютно може бути. Він дуже і дуже смачний і приготує його будь-хто. Погляньте, яка смакота. Подаємо ми його з кулькою морозива або зі згущеним молоком, як це зробила я. До речі, рецепт швидкого приготування згущеного молока буде у наступному відео. Не пропустіть! Для приготування необхідні такі інгредієнти. Пшеничне цільнозернове борошно триста грамів, п'ятсот грамів вишень без кісток, п'ятсот грамів яблук, двісті грамів цукру, двісті грамів манної крупи, одна чайна ложка меленої кориці, двісті грамів масла, одна столова ложка за бажанням цедри апельсина, одна чайна ложка розпушувача, дрібка солі і одна упаковка або десять грамів ванільного цукру. Всі інгредієнти ви можете зараз бачити на екрані, тож ставте на паузу або подивитись в описі до цього відео. Беремо яблука або інші фрукти, гарно їх промиваємо. І також я використовую заморожену вишню без кісток. Яблука перед використанням необхідно очистити від шкірки і натираємо їх на крупну тертку. Можете взяти груші або дрібно нарізати сливи, наприклад, персик, абрикоси. Абсолютно все підійде. Все, яблука натерті відправляємо в миску і сюди ж додаємо чайну ложку за бажанням меленої кориці.
Все, начинки готові. Тепер тісто робимо. В миску відправляємо просіяне, я беру цільнозернове борошно, можна брати будь-яке, двісті грамів манки сюди ж, двісті грамів цукру і також ванільний цукор, сіль та розпушувач. І за бажанням цедру свіжого лимону, наприклад, або апельсинову, або зовсім не кладіть. І гарнесенько та ретельно все перемішуємо. Тепер беремо вершкове масло, я беру прямо із холодильника двісті грамів. І спочатку ріжу його ножем, а потім руками гарнесенько розминаю разом з сухими інгредієнтами і роблю таку масляно-борошняну крихту. Все дуже швидко і просто, бачите, все, тісто готове. Тим часом духова шафа вже розігрівається на сто вісімдесят градусів. Для випічки я беру форму двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Якщо берете круглу, можна і круглу, це не принципово. Встилаю її пергаментом і ось так заправляю. А далі ще дуже простіше, ніж було. Кілька ложок, щоб гарно покрило дно крихти. Далі я висипаю абсолютно всі яблука, їх було небагато. Ось так. Наступним шаром знову кілька столових ложок гарних крихти, щоб таки покрило начинку. А далі все те саме, але з вишнями. Ось так. Останнім шаром обов'язково має бути масляно-борошняна крихта. Ось таким чином. Все, за кілька хвилин, як бачите, заготовка пирога готова. Ось так він виглядає. І все, відправляємо вже розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу на сорок-сорок п'ять хвилин до рум'яного кольору. Якщо берете форму вище, пиріг буде пектися десь сорок п'ять хвилинок. І притрушуємо за бажанням цукровою пудрою, і ось така смакота у нас виходить. Він виходить такий, знаєте, пісочний, е, вологий, дуже багато фруктів і ягод. Ну, друзі, реально дуже смачний. Все. Ось так він виглядає всередині, бачите? Неймовірно смачно. Погляньте, друзі. Я знаю, що вам зараз захотілося такого пирога. Ось який він всередині. Як то говорять, без зайвих зусиль. Ось таким смачним. Можна його полити зверху згущеним молоком або подати з кулькою морозива.
Друзі, рецепт згущеного молока, як я вже й говорила, я е, з вами поділюсь обов'язково у наступному відео. Тож слідкуйте і не пропустіть. Обіцяю, буде, як завжди, все просто і дуже-дуже швидко. Ви будете приємно здивовані. Ну а поки насолоджуємось пирогом, насолоджуємось процесом приготування, залучайте своїх рідних, близьких і нехай все буде добре. Друзі, ну а я бажаю всім нам сили і терпіння. Дякую, що завітали на канал. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь і ставте вподобайки. Слава Україні!